Сенсум Плесо вже на ігровому майданчику. Поєдинок, як ви вже зрозуміли, затягнувся сезону 25-26 років. Плесо у жовтих футболках, їхній суперник Сенсуму з кадровими труднощами. Я бачу, що у Сенсума лише один гравець у резерві. У команди у воротах Юрій Терещенко, 19-й Ярослав Самоченко, 41-й Максим Моїсеєв, 43-й Станіслав Донцов, 70-й номер на футболці Павло Квітко. Момент. Плесо від розгромної поразки від Усу з рахунком 1-7. Тоді Плесо загрузився по повній і Шило б'є. Валерій Шило б'є і забиває в ближній кут. Валерій Шило б'є. Власне, він захищав ворота у поєдинку із президентами і тоді з Сенсом виграв, обіграв свого суперника з рахунком 4-2. Тобто, ось можете собі уявити, на якому ж характері грає Сенсом, що без 4-2 на користь Сенсом. Але, в принципі, Сенсом розуміє, що сьогодні суперник не той, суперник не рівня президентів, суперник, який ледве склад зібрав на цей поєдинок, заробляє кутовий. Давай на 17. Коробка виривається на вогневий рубіж, 17 номер команди Сенсум віддає передачу і забиває Станіслав Донцул. Коробка віддав. Складом. Проблеми зі складом — це, звичайно, дуже і дуже. Коробка влучає у стійку, Шило може забивати, Шило в поперечину влучає. Ну, проблеми зі складом. Проблеми зі складом — це, звичайно, дуже і дуже. Коробка влучає у стійку, Шило може забивати, Шило в поперечину влучає. Зараз каркас воріт рятує команду Плесо від пропущених, але не врятував ось після цього. Пішов на чужу половину поля голкіпер команди Плесо. Зумів зараз Башук відірватися від опонента. Башук віддає передачу на партнера. Не забиває. Башук. Донцул. Коробка. Коробка може оформлювати дубль. Коробка. Башук. Донцул. Коробка. Коробка може оформлювати дубль. Коробка. Рятує ворота Мізюк. Коробка все-таки забиває. Не з першої спроби забиває Коробка, так з другої.
Рубан. Рубан сам віддає передачу. Рубан можна забивати. Не вийшов зараз удар у четвертого номера Плесо Ростислава. Обіграв зараз 61 номер Плесо Донсула. Донсула тут 19 номер на шортах, на футболці 43-й. Поки що м'яч під контролем Вадима Башука, він грає за Плесо, у нього 61 номер на футболці. Бачимо, з перших хвилин Плесо починає дуже активно, навіть удар. Один з лідерів команди Сенсум у цьому сезоні поспішає Мізюк. Ну, треба, звичайно, Плесо хоча б гол престижу сьогодні провести. І міг зараз це робити. Він не полетів взагалі. Десь в іншому напрямку виконував цей кутовий гравець команди Плесо. Тепер уже атаку Сенсума Плесо треба витримати і не витримує. Забиває. Забиває. Рубан по воротах поки що не б'є, намагається розхитати опонента. Помиляється. Помиляється Рубан. Донсул, Коробка, його забиває Коробка. Оформлює дубль. Протистояння. Рахунок 6-0. Ох, зараз могли привести м'яч у свої ворота гравці команди Сенсум по браку при передачах. Ну, такі вже футбольні понти з'являються у команди Сенсум. Вони розуміють, що перемогу вони вже не відпустять, але від голу престижу вони... Від голу престижу для команди Плесо вони так грає, так, не вистачає класу, не вистачає десь там якісних гравців, але все-таки команда намагається боротися. Натомість Максим Коробка оформлює хет-трик. Максим Коробка оформлює флангу. Не зумів прийняти м'яч Рубан, але є тут Башук, який може взяти ініціативу до своїх ніг. Башук б'є, програє дуель голкіперу. Вихід віч-на-віч і забиває Плесо. Забиває Ростислав Салівон. 33.
Не стійка. Це є Салівон. Салівон помиляється. Не зумів обробити м'яч Салівон. Самощенко. Самощенко з м'ячем віддає на Шило. Шило забиває Шило. Свій другий гол у цьому поєдинку Валерій Шило забиває. Рахунок.